Там були досудові камери. Мене були посадили після карантину в шістдесяту камеру. Я не знаю, що сталося, але з шістдесятої камери мене викликали одного єдиного і забрали мене і посадили мене в одиночну камеру. В одиночній камері я просидів три місяці. До трьох чоловік, то це вважалася одиночна камера. Але що цікаво, я ще такої камери не бачив. Це була камера з одного боку, ви заходили як з коридору, а вікна виходили в коридор. І віддаль була десь так на півтора метра. Оце якраз є фасад з Городоцької вулиці цієї тюрми. Сидів я в сорок третій камері три місяці. Оголошував я голодівку, але, правда, зреагували, десь на другий день мене викликали до опера. Був такий старший лейтенант Радіонов, і коли я його запитував, за що мене посадили в одиночку, то він мені заявив так: когда, когда ты будешь в лесу, ты будешь хозяин. А я здесь хозяин, иди і до такої-то матері, і назад мене загнали. І, до речі, повторив, каже, голодовка не страшно, ти знаєш, що ми з тобою зробимо. Ну, що робили? Насильно через задній прохід давали клізму, і так, що то спасіння не було. Це були слідчі такі, тюрми були дуже страшні.
А що вони давали в, той, в тій клізмі?
Харч. Харч давали через задній прохід. Так що тут було десь, ну, з одної сторони, з другої сторони, де все-таки досвіду не було такого, бо то треба вважати, знаєте, люди собі десь зараз представляють дорослі поважного віку і починають розказувати це все, бачачи сьогоднішніми очима. Я це розказую вам як хлопчина, п'ятнадцятирічний, як він то собі сприймав. Ну і відповідно вже на Андрія тринадцятого грудня мене вночі викликали в коридор. І в коридорі я там вже багатьох в'язнів зустрів, знайомих ще по Львову. І, власне, десь хтось сказав, що будуть нам читати вирок. Закликали нас до старшого наглядача. Старший наглядач прочитав нам, що особое совещание города Москвы, це я дослівно пам'ятаю, города Москвы, лишило тебя за антисоветскую деятельность, за подполье, там багато начитано, терміном на п'ять років таборів. Ну і відповідно треба було розписатися. Ми всі категорично відмовлялися розписуватися за цей термін. До речі, зачитав мені так, що підполковник юстиції, юстиції Виноградов, значить, тобі виніс такий вирок п'ять років.